Важлива мить. Учні закладів освіти Рівненщини склали присягу та вперше отримують посвідчення шкільного омбудсмана. За задумом, під час навчання вони мають протидіяти булінгу та дискримінації, допомагати вирішувати конфліктні ситуації, а також захищати права школярів. Прийняла присягу й десятикласниця Рівненського обласного наукового ліцею та голова парламенту дітей Рівного Софія Луцик.
Я хочу провести захід про безбар'єрність, так як я знаю, що я багато стикаюся тим, що є діти з обмеженнями і над цим цькуються. Діти до мене можуть звертатися, що я не скривджу їх, і вони знають, що ось я людина, яка прийде їм на допомогу.
Посвідчення шкільного омбудсмана учням вручили під час символічної конференції, яка відбулася на Рівненщині у Міжнародний день захисту прав людини. Отримати звання шкільного омбудсмана школярі можуть, починаючи з 8 класу. Кандидат на таку посаду визначається під час виборів.
Ми запроваджуємо шкільний омбудсман, аби на шкільному рівні діти почали більше дізнаватися про права людини, про свої права, щоб вони вміли їх захищати, щоб вони знали, куди звернутися, якщо їх порушують. Він має можливість формувати свою команду з помічників, це можуть бути представники і молодших класів. Це вже на визначення, ми даємо тут повну демократію, як визначить сам шкільний омбудсман.
Впровадження шкільних омбудсманів у навчальний процес є пілотним проєктом, який почали реалізовувати цьогоріч. Наразі у всіх громадах Рівненщини 85 закладів освіти обрали шкільних омбудсманів.
Зрозуміло, що цього ще недостатньо, але ми починаємо масштабувати. Для того, щоб це масштабувати, треба, аби діти побачили, як це виглядає, аби вони в очі побачили цих людей, що це, власне, їхні однолітки. Тому ми хочемо, щоб у нас був такий представник закладу освіти, який би міг виражати інтереси усіх учнів у школі.
Аби протидіяти негативним ситуаціям та гарантувати справедливість по відношенню до кожного учня під час навчання, реалізація такого проєкту на Рівненщині є важливою.
Я рекомендував якраз омбудсману, який, в принципі, започаткував цей процес, щоб через певний проміжок часу ми зібрали фідбек від шкільних омбудсменів, щоб чи діє воно, чи зрозуміли школярі і як рухається цей проект.
У своїй роботі шкільним омбудсманам також допомагатимуть дорослі, які виступатимуть у ролі менторів. Бути шкільним омбудсманом у закладі освіти може лише один учень. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.